Дякую. Я ще в дуо спробую. <laughs> Якщо ж зараз дуо не складеться, тоді точно закінчу.
Seven fresh opponents. Are you ready?
Ну що ж.
I'll make sure these ones stick around for next time.
Ну це остромна комбінація.
Have a good battle, friend. Oh, it's okay. We all hit some bumps now and then.
Ага.
I think you can win this thing.
Ті.
You're good at this.
Я правильно розумію, він полутав мого цього чи що? А, мені просто дало цю. Мені просто дало монетку. Це, до речі кажучи, це перший раз за сьогодні мені дракони прийшли в роздачу.
You're doing great out there.
О, супер.
The battle is really raging out there. You ain't sharper than me!
The odds are in my favor. I'll do what I can.
Треба буде йому щось закинути. На чому він там на кілборах?
You got this. You're way ahead.
А, в нього там нема нічого в руці, щоб цей. А, ні, є, блін. І він ще й. <laughs> Нормас. Куди би лупанути? Куди лупани? А ну come on! Мені куди більш профітно було би отримати того чо чи не чо, що воно там таке.
You're good at this.
Ага, я його і так отримаю.
I hope you're up for a little walk.
Типу, якщо пощастить викатити звідси якийсь цей покі чи що там воно є. Але в нього нічого нема, блін. Типу, його скласти, але що його скласти? Халявну монетку полутати чи що? Так. Воно ролі не зіграє.
You got this. You're way ahead.
Вандерчоу. Ах ти ж, блін, міг на халяву полутати дракона. О! Холера.
Your minions really pulled their weight.
Оу. Так, що в тебе там? Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Давай ми зараз йому щось знайдемо тоді. О!
That one might make all the difference.
Ну, звісно ж.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Віддамо йому. І отак, так, супер.
Down a minion and up a gold.
Для чого, чоловіче? Тримав би при собі. А я можу йому назад? Я не можу йому назад відправити. Шайсе.
Let's see if you can stand on top.
А я, до речі, кажучи, не знаю. А, показує. От, позначки, хто проти кого.
Ну він гарно так почистить стіл. З мінусів мені це, ну, типу. Сука. Фартануло заразі.
The battle is really raging out there. Oh, I've dealt with the League of Evil. Terrible people. But good
Стій, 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 що ж ти робиш не зараз? А не з... Що наробив? Ну, коротше собі цю. Ой. А зараз я не знаю, хто першим буде йти. Напевно, я. Він міг собі спокійно, блін, в шосту таверну полутати.
You got this. You're way ahead.
Сижу, гальмую, лоба б'ю двері, третя група в мене, друга група в неї. Собака. Ну, я вичистив стіл, тому проблем не буде.
Your minions really pulled their weight. Great! I can bring in more powerful minions now.
Поможу. <laughs> Так. Тож. Там дракон був.
You just don't understand me!
Damn. Так. Так. Тому що ти не вийшов в таверну. Ну, зараз подивимось, типу, що в мене буде.
I once served a drink to a Death Knight.
Я би йому щось відправив, але що?
It was over, right in his hands.
Ми, в принципі, з цими сходимось. Тому це не принципово. Зараз подивимось, що в мене там на шостій буде, якщо то йому шосту відправлю просто. Але якщо там дракон шостий, то. <laughs> У нас, до речі кажучи, елементалі, мурлики, пірати.
Everyone's gunning for you. Watch out!
А ну. І в мене нічого не спрацювало. <laughs> Сіква.
Your minions really pulled their weight.
Так, а ну. Власне. А ну, я, ну, типу, я мушу виходити в таверну.
Business.
Зараз подивимось, що я можу йому відправити. Куди, що ж ти наробив?
Так, лови. Що у нього там? Отак. Наробив. У мене до нього дуже багато запитань. Просто не міг. Ну, типу. Ми ще зараз вхопимо, бо в мене нема стола, і в нього нема стола. І.
Everyone's gunning for you. Watch out.
Ну, я йому то чаргу зараз гіпотетично знайду. Ми фартові засранці, просто неймовірно. З'їв, блядь. Він його просто з'їв.
Your minions really pulled their weight.
І наше життя. Дракони.
That's what I would have picked.
Тако. Поліна. Чуєш? <clears throat> Оля.
Так, ми ще раз рольнемо. Блін, ну як її знайти заразу? А, ой, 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 а як? Ні, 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 отак. Я шукаю, дядьку, я шукаю. А мені не відображає, чи в нього це, як воно в нього, чи воно розвивається, чи не розвивається. А чому ж ти, а що ж ти робиш, шановний? А, отак. Чому би ні, а він. А нормально, він потім з цього буде юзати цей.
Let's see if you can stay on top.
Гарно. Така звірюга. О, я ще й Divine Shield на нього полутав. Ух. Лівайте, хлопці.
You're good at this.
Лівайте, бо. До речі, чому би ні? Я, може, десь за чаргу потягну.
Exactly what you were looking for.
Полетіли. Доставка. Ану.
You just don't understand me.
Не люблю ні. Взагалі на наступний хід можна цього позбутися і розважатися вже. Я з'їдав був. Я був з'їдав створіння драконом, просто їх розривало.
Я зрозумів, йому дракарі якось потрібно цей. Боже, я вже думав, що він їх продавати буде зараз. Я чуть не обісрався.
You've got this. You're way ahead.
Це все пусте, одне ти знати повинна. Поліна. Давай десь по цих хлопцях. Ой, гарно. Круто, що цей вижив. І дракон ще більше статів полутав. Зараз на всі влетить? <laughs> Шик, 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 шик.